Усім привіт! З вами Маша Смешкова, та я продовжую робити свій Travel Junk Journal. Сьогодні я буду оформлювати ось цей простір, <laughs> цю сторінку, та я вже зробила ще один елемент під номером 4. Ми з вами вже його робили. Це буде кишеня. Ось з цього боку, бачите, я округлила оцей кутик. Зроблю тонування по бокам та будемо приклеювати цей конверт. Та будемо приклеювати цю кишеню. Кишеня готова, принаймні основа кишені готова. Так, розгортаємо ось тут, та я хочу зараз просто розкласти, як воно буде. Бо треба ще поштампувати на фоні. Так, ось тут буде кишеня. Я вже підібрала картку для неї. Ось тут буде картка. Ось тут я хочу щось відштампувати. Потім буде ось така картка, вона буде створювати другу кишеню. Ось так, просто приклеєна буде за три боки. Та я виробила ось такий таб. Ніж у мене є такий з одного набору. Ось тут він буде приклеюватись. Тож, ось цей простір треба заштампувати, та ось тут теж. Я зараз хочу відмітити олівцем, де мені потрібно це робити. Легенько ось так, та й десь до сюди. Ось так. Ось це я теж буду якось закривати, бо мені це не подобається, як воно виглядає. Тож тут хочу якийсь або обірваний край, або щось. У мене є усього дві <laughs> сторінки з книги, що обірвати, але вони німецькою мовою. Не знаю, та хай піде. Зараз десь я їх у себе складала. Хочу ось тут приклеїти, ну, щоб якось обірваний крайчик, а тут будуть штампи виглядати якось так. Тож, зараз разом з вами штампуємо, ось тут ще щось відштампуємо, та потім можна буде все склеювати, збирати якусь композицію, принаймні початкову якусь, а потім вже її прикрашати.
Так, зі штампами я поки що закінчила. Ось моя сторінка книжкова, книжна. Так. Ось так. Хочу приклеїти, щоб закрити, ну, те, що мені не подобається. Але потрібно її теж трішки затонувати. Зараз інший колір візьму, трішки посвітліший. Так.
Перше, що я хочу зробити, це приклеїти ось сюди цю мою сторінку десь сюди. Так, де мій клей? Де мій клей подівся? Ось він. Потім я хочу скласти невеличку композицію на цій сторінці. Ми знаємо, що наша кишеня буде унизу, та оця картка буде ось тут, теж як друга кишеня. Але я хочу об'єднати оце і оце. Для цього я знайшла амперсант, який буде визирати ось звідси. На його чорному фоні гарно буде виглядати мій тег, не тег, боже, як він, тап. Так, картка, звичайно, в мене тут буде. Та ось тут треба теж щось розкласти. В мене будуть штампи, але я знайшла, в мене є ось такий набір ножів. Два елементи виробляються, і в мене ось вони вже є, вже вироблені та трошечки поштамповане там. І ще є ось такий елемент, ось така рука. Гарно підійде ось сюди. Так, я хочу щось додати ось тут, тож знайшла ось такий елемент. Усе просто елемент, основа вироблена при допомозі ножа, а потім щось наштамповано. Усе дуже просто. Так, ось такий слайд, теж штамп та ніж.
Буде тут, звичайно, у слайди я роздрукую малесенькі-малесенькі фотокартки. Так, ще я знайшла ось такий будиночок та хочу тут створити напис The Moment, щоб момент так, був разом з будинком. Вже гарно все виглядає, але мені не вистачає чорного кольору. Що я подумала, тут можна зробити? Я знайшла, в мене був ось такий аркуш чорного паперу, на якому вже зроблене тиснення. В мене немає цієї папки для тиснення зараз тут, але ось я знайшла такий елемент та розрізала його на невеличкі літери, щоб ось так їх розташувати. Літери не мають абсолютно ніякого значення. Десь я готувала ще одну. Окрім цієї, те, що це пави, англійською peacock, peacocks, тому це літера P тут гарно буде. Інші літери несуть лише таку функцію, як додання чорного кольору у нашу композицію. І ще знайшла ось це. Повторюсь, я хочу зараз використати елементи, які вже в мене вироблені та десь лежать, і нікому вони не потрібні. Треба їх вже у роботу пустити, а потім робити інші елементи, бо я роблю, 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 а потім в мене залишається ще купа того, що нікуди я не діваю. Так, така композиція зроблена. Зараз я дещо буду приклеювати, але ось тут я все ж таки хочу поштампувати на фоні. Тож, ось так це приберу, приклею це і оце. Потім тут штампи будуть, та також приклею оце та оце. Точно на фон. Таб можна приклеїти. Тут ми чекаємо ще фотографію, та оце теж можна приклеїти.
Я усе склеїла, окрім слайдів, бо ще не роздрукувала фотокартки. Тож, будемо приклеювати ось так з трьох боків цей елемент. Та тепер приклею кишеню вниз. Роздрукувала я маленькі фотокартки, навіть не так важливо, що на них зображено. Головне, щоб вони були. Бо так гарно, мені здається, виглядає. Карман з одного боку я приклеїла та заклеїла ось тут скотчем. Буду приклеювати карман на його місце та на своє місце підуть слайди. Ось так буде виглядати. Та там маленька гілочка в мене десь була, теж приклею її на своє місце.
З цією сторінкою ми майже закінчили, але я хочу зробити так, щоб фіксувалася оця розкривашка наша. Я встановлюю ось тут та ось тут по люверсу. Я їм вже користувалася такими, ось тут в мене ще два залишились. Ось так буду встановлювати. Та тут в мене такий елемент, мабуть, він металевий. Тож, от сюди я буду встановлювати брац. Та в мене буде ось така нитка, яка тримати буде мою ось цю розкривашку. Зараз я все встановлюю та покажу вам, як я все це уявляю у себе в голові та що в мене з цим усім вийде. Ось, тепер моя сторінка зафіксована, розкривається. Потім ми робимо так та можемо відкривати та дивитись. То що ми сьогодні з вами зробили? Ми зробили одну кишеньку та другу, та прикрасили цю сторіночку. На сьогодні це буде все. Я бажаю вам море натхнення, чекаю ваших коментарів, бо я дуже-дуже хочу, щоб вам сподобалось усе це, що я роблю. Що ж, пока-пока, до зустрічей та чекаю ваші сердечки.